Цінності тепер. А, довожу до відома керівників комунальних підприємств і навчальних закладів, пана Сушка в тому числі, і медицини. Надійшов лист, я провів переговори з директором В П Т У номер дев'ятнадцять, надійшов лист на ім'я комісії, я вчора його зачитував на комісії, адміністрація В П Т У дев'ятнадцять просить вас знайти можливість, це нас просять знайти можливість для залучення учнів будівельних професій училища для виконання робіт в комунальній сфері. Тому я прошу керівників комунальних підприємств контактуватися з директором училища, який готовий надавати своїх студентів на проходження практики для якихось робіт. Візьміть інформацію, будь ласка, до відома. Наступне питання. Наступне питання. А, на комісії було дано доручення створити, не створити, а розглянути можливість створення аварійної служби в місті. У нас сьогодні складається катастрофічна ситуація, про яку, до речі, говорив Роман Муль. І я підтверджую, я особисто там не один раз виходив на, космо... на Володимира Великого шістдесят чотири. А коли без аварійної служби не можуть обійтися мешканці будинків. До мене надійшов лист від голів О С Б Б, що була проведена зустріч голів О С Б Б, і де обговорювалося питання створення аварійної служби, проте чіткої відповіді про створення такої служби, я так розумію, це люди міського голови проводили цю зустріч, але, по-перше, комісію ніхто не поінформував, щоб вона була присутня як ініціатор створення аварійної служби. Але найбільш прикол, ми ж створюємо аварійну службу при ЖЕО. Я питаюся директора ЖЕО, ти був на цій зустрічі? Ні, не був. Ну я знову чогось не розумію. Я вас дуже прошу, ну підходіть професійно до таких речей. Ну це ж не треба ні бюджети, ні мільйони, це просто треба трошечки включити думалку в інший бік. Наступне питання. Я перепрошую, Олег Васильович, я маю можливість приходити на оперативні наради і частину питань висвітлювати, але міський голова, порушуючи норми, закони, не надає депутату слова на оперативних нарадах. Значить, я буду на сесії вам говорити тепер це все. Наступне питання. Виконком створює робочий орган, конкурсний комітет з визначення підприємств для здійснення функцій робочого органу. Така замислувата фраза, це мова йде про створення конкурсного комітету. Туди включається той самий Майданюк Олег Євгенович, депутат міської ради, член постійної комісії Ж К Г. Ну знову, без інформування комісії з питань Ж К Г. Можливо, комісія визначить іншу особу. Знову говорю, погоджуйте всі питання з депутатськими комісіями, інакше це є произвол, просто-напросто. Більше того, питаюся сьогодні Майданюка, ти знаєш, що тебе туди включили? Ні.
А депутат ж йде за згодою. Він не є посадова особа, коли ви пишете, що він є депутат міської ради. Якщо ви пишете директор ЖЕО, так, ви його можете включати. Беріть до відома, будь ласка. Наступне питання. Дитячі майданчики. До директора інституту міста звертаюся і до виконавчої гілки всієї. П'ять майданчиків ми виграли на двісті тисяч. Нам приходять і кажуть, ми купляємо ці майданчики у Львові. Олег Балух їде до нас на виправну колонію і каже, та майданчики в Дрогобичі роблять. Запитують, чому ми купляємо у Львові? Нам відповідають, ну тому що ми завжди там купляємо. Ну це не є підхід. Їде делегація в Новояворівськ, ідіть подивіться на Володимира Великого, ідіть подивіться парк е- біля будинку просвіти.
Співпраця має бути.
Та майданчики не гірші від львівських, але вони в ціні на тридцять-сорок відсотків дешевші. Люди, та це наші гроші. Чому знову депутати повинні ходити шукати майданчики?
Та й з колонією співпраця має бути.
Ну та в нас є для цього виконавча гілка влади, Володимир Миронович. Я не хочу, я не хочу відповідь. Я говорю на майбутнє, щоб якщо ви берете проєкт від початку, то доводіть його до пуття, будь ласка. Наступне питання. Наступне.